Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо працювати над темою протилежні числа, цілі числа та раціональні числа. І нам потрібно вияснити, котрі числа будуть цілими, котрі будуть додатними цілими, котрі від'ємними цілими числами саме в номері дев'ятсот тринадцять. Позначимо додатні цілі числа зеленим кольором і виділимо їх. Тобто серед запропонованих чисел у нас є додатне ціле число аж сім. Всі інші числа, вони можуть бути цілими, але, наприклад, не додатними. І є ще від'ємні цілі числа, їх ми позначимо синім кольором. вісім – ціле число, а якщо перед ним є мінус, то воно буде ще додатково і від'ємним. Аналогічно п'ять, воно ціле, але якщо стоїть перед ним мінус, воно теж від'ємне. І якщо ми маємо дев'ятнадцять, воно ціле, адже немає дробової частини, але перед ним стоїть мінус, тому буде від'ємне. І десять. десять теж буде ціле, але мінус робить його від'ємним цілим числом. І в першому питанні були просто цілі числа. Я їх виділю сірим кольором. До цілих чисел відносяться всі числа, в яких немає дробової частини. Тобто мінус вісім немає дробової частини. Прекрасно, це ціле число. А от сім цілих три десятих уже дробове і не є цілим. Мінус п'ять не містить дробової частини – ціле. В мінус одної, мінус двох цілих одної восьмої є одна восьма дробова частина, тому це не є цілим числом. Мінус дев'ятнадцять не має дробової частини, тому воно є, власне, цілим. І є число нуль, яке не містить дробової частини. нуль теж ціле число, і сім ціле число, і мінус десять. Тобто цілі числа складаються із додатних цілих чисел, ми їх називаємо натуральними, і протилежним їм від'ємним цілим числам та числа нуль. А всі числа, які ми бачимо в цьому номері, називають раціональними, адже раціональними є числа, які можна записати у вигляді звичайного дробу з цілим чисельником та цілим знаменником. Отже, дані числа є в нас дробовими, ми можемо їх написати у вигляді дробів, і вони підходять під опис раціональних чисел. А от, наприклад, таке число, як сім, чи буде воно раціональним? Справді, ми можемо число сім записати як сім перших. Чисельник цілий, сім, знаменник цілий, один. Так, раціональне число, навіть якщо ми перед ним напишемо мінус. Ми теж зможемо це зробити. Ми можемо навіть мінус внести в чисельник, але про це будемо вже говорити на наступних уроках через багато-багато часу. Зробимо наступне. Потрібно записати числа протилежні до даних чисел. Виконувати таке завдання в домашній роботі пропоную в вигляді таблиці, де у вас є число, а збоку від нього ви записуєте протилежне число. Маєте мінус п'ять, протилежне до нього буде просто з іншим знаком, плюс п'ять або просто п'ять.
Маєте чотири, протилежне мінус чотири. Протилежним до мінус сім цілих дві десятих буде просто сім цілих дві десятих уже з іншим знаком. Аналогічно і в наступних прикладах. Має мінус, пишемо без нього. Не маємо мінуса, ставимо, щоб був. І таким способом можете виконати всі завдання. Далі ж, оскільки в мене завершилося місце, я хочу записувати відповіді під числами, які в нас є. От у нас є число нуль, ми його ще не записували. Протилежним до числа нуль мав би бути мінус нуль, але що мінус нуль, що плюс нуль – це одне й те саме число. Тому нуль – це єдине число, яке є протилежним саме до себе. Далі нуль цілих дев'ять десятих. Протилежним до нього буде мінус нуль цілих дев'ять десятих, а до одної цілої п'яти десятих – мінус одна ціла п'ять десятих. Складність в цьому прикладі полягає в тому, що в нас є кома і є крапка з комою. І ми, якщо будемо неуважні, могтимемо число розділити десь посередині. Тому будьте обережними, ваші числа знаходяться між крапками з комою. Давайте зробимо ще одне завдання. дев'ятсот сімнадцятий номер, і робити потрібно те ж саме. Якщо в нас є число х, то це от звичайне число, а мінус х – це протилежне число, так як в попередньому номері. Тобто, якщо у вас є сім, то протилежне до нього буде мінус сім. Якщо у вас є мінус три, то протилежне до нього буде просто три. І так ми продовжуємо робити всі приклади. Просто змінюємо знак. Якщо не було мінуса, ми його ставимо. Якщо б він би був, то ми б його просто прибирали або ставили би плюс. От, наприклад, у нас є мінус, то ми писати його тепер не будемо. І так робимо всі приклади. Наше завдання – натренуватися, щоб пізніше ми могли це робити легко і без помилок. Тобто оцей мінус, який ви бачите тут, не означає, що всім числам треба ці мінуси поприписувати. Це означає, що потрібно їх поставити тільки там, де їх не було. А де вони були, ставити вже мінуса не потрібно. Потрібно ставити плюс, який можна писати, а можна не писати. Якби приклад був би, от, наприклад, один мінус три, і ми захотіли би замінити на протилежні знаки, то було б мінус один, але плюс три, і тут плюс, прийшлося би писати обов'язково. Але в цьому прикладі його немає. І останнє завдання на сьогодні. Потрібно попрацювати з координатною прямою. Позначаємо на координатній прямій напрямок, посерединці ставимо нулик і далі відкладаємо одиничні відрізки. Якщо числа в нас містять дробову частину, наприклад, там п'ять десятих, то бажано брати по дві клітинки. Всю координатну пряму позначати, наносити на неї шкалу я не буду. У мене найбільше число три цілих п'ять десятих, отже наступне ціле буде чотири. І мені достатньо взяти чотири праворуч і чотири ліворуч. І цієї частини координатної прямої буде достатньо. Отже, те, що я побудував лівіше і правіше, це було надмірна побудова, і її можна просто так лишити. Не обов'язково доставляти до самого краю. Нам потрібно позначити числа із певними координатами. Наприклад, з координатою два. два у нас в цьому місці. Давайте назвемо її точкою А. Отже, у нас є точка А з координатами два, а точка, наприклад, буде А один із протилежною координатою з мінус два. І поставимо її от в цьому місці. Важливим є те, що відстань від початку координат до нашої точки, що в одну сторону, що в другу сторону, буде однаковою. Про це ми говорили з вами ще в минулому уроці, коли почали бачити слово модуль та ось такі дві палички по різні боки від числа, чи то додатного, чи то від'ємного. Модуль будемо вивчати більш детальніше пізніше, в наступних уроках. Далі ставимо інші точки. Наприклад, у нас є точка з координатами мінус одна ціла п'ять десятих. Це буде точка Б. Ми її зараз позначимо. Мінус одна ціла п'ять десятих знаходиться між мінус два та мінус один посередині. Тому тут пишемо Б, а точка бе один, яка буде протилежною до неї, буде просто з іншим знаком, буде одна ціла п'ять десятих. Як бачите, ці точки симетричні відносно початку координат. Це означає, що відстані від них до початку координат однакові, але вони просто знаходяться по різні сторони від неї, тому і називають ці числа протилежними. Давайте запишемо число із координатою три цілих п'ять десятих. У нас буде точка, ми її назвемо С, три цілих п'ять десятих знаходиться в цьому місці, ми підписуємо. І аналогічно в такому ж місці буде точка С один, і координати, ви вже здогадалися, будуть мінус три цілих п'ять десятих. Як бачите, все досить просто. І нехай буде точка D з координатою мінус три. Мінус три знаходиться в цьому місці, ми позначаємо, що тут буде D, а далі так же само вже з трійкою буде D один. І позначимо це ось в записі, що D один – це вже число із протилежною координатою. Таким чином, всі завдання на сьогодні ми з вами виконали. А вам пропоную зробити завдання дуже схожі на ті, що ви щойно бачили у відео. Будьте уважними, одиничні відрізки кресліть однакового розміру і буде все добре. До зустрічі наступного разу.